Для всіх поціновувачів незабутніх сценічних постановок та справжнього музичного мистецтва Вінницька обласна філармонія відкриває сімдесят сьомий концертний сезон.
У нас п'ять циклів концертів. Ми плануємо провести. Це основні наші концерти, які будуть на протязі сезону на нашій сцені. Це чотири хори року, Браво маестро, вечори з Аркатою, Право голосу. І в цьому році, в цьому сезоні, скажімо так, виповнюється сімдесят років ансамблю пісні і танцю Поділля, академічного, да, ансамблю пісні і танцю Поділля. І ми присвячуємо теж цикл концертів цього колективу.
А розпочнеться сезон символічно – першого жовтня в Міжнародний день музики. Саме в цей день вінничани зможуть завітати на урочистий концерт-молитву під назвою «Подільська літургія», приуроченого до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі та тисячоріччя Лядовського скельного монастиря.
Відкриватися наш концертний сезон філармонії буде концертом молитвою спільний для двох колективів академічних області – камерного хору «Вінниця» і камерного оркестру «Арката». Це «Подільська літургія». Ну, вперше тут звучить так, літургія буде звучати українською мовою, що досить незвично було для православної традиції нашої області, і дуже багато людей підходили, казали, що нас викликали сльози, бо ми його вже, цей концерт, виконували в області вже сім разів, сім концертів мали.
Особливу увагу Вінницька філармонія також приділила такій визначній даті, як двохсотріччя від дня народження українського кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Аби втілити в життя його вражаючу поему «Катерина», творчий колектив запланував грандіозний музично-поетичний вечір.
Ми готуємо презентацію таку ексклюзивної такої програми, учасниками якої будуть академічний камерний оркестр «Арката», ось керівник нашого оркестру, заслужений діяч мистецтв України Георгій Курков, та за участю заслуженої артистки України Ірини Швець. Це, так скажімо, прима нашої філармонії, людина такого невтомного духу і завжди зі свіжими, яскравими і такими молодими ідеями. І ось по мотивам поеми «Катерина» Тараса Григоровича ми плануємо зробити такий, знаєте, синтетичного жанру концерт, де буде і читатися поема, власне, Ірина Борисівна її буде виконувати, читати, і виконуватиметься і вокальні, і інструментальні твори різних композиторів різних країн світу, різних епох.
Саме цього сезону вінничани зможуть насолодитись творчістю вітчизняних телезірок, фіналіста конкурсу «Голос країни» співака Олександра Онофрійчука та фіналіста конкурсу «Україна має талант» віртуоза Олександра Божика. Також однією з провідних подій стануть і врочистості, присвячені до сімдесятирічного ювілею Вінницького академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля».
Ми запропонували нашим глядачам не тільки міста, а й області. Це в місті таких чотири великих концерти різного напрямку. Перший концерт відбудеться десятого жовтня, він називається «Подільська рапсодія».
Цікавий концерт буде тим, що він буде побудований чисто на подільському фольклорі, на нашому регіональному фольклорі. І він ще цікавий буде тим, що вперше колектив, в ньому буде звучати не тільки пісня, музика і танець, а слово. Тобто він буде театралізований, побудований так, щоб були театралізовані картинки життя народу, життя села.
А для тих, хто тільки відкриває для себе світ музики, Вінницька філармонія планує розробити концерти окремо для кожної паралелі учнів загальноосвітніх шкіл, зважаючи на їх шкільну програму. Тож на дітей чекає яскраве естрадно-циркове шоу та безліч сюрпризів. Олена Закревська, Вадим Демець, новини Смарт ТВ.